Зараз в нашому інформаційному просторі неймовірно багато матеріалів про те, що умовно на південному плацдармі в українців є певний успіх, але цей успіх не розвивається такими швидкими темпами, як би нам цього хотілося. Де лежить головна проблематика? Головна проблематика направду лежить у класичній трьохешелонованій лінії оборони. Що це таке? Класична трьохешелонована лінія оборони передбачає перша лінія, так, так звана лінія забезпечення. Це мінні поля, вони можуть сягати до кількох кілометрів у ширину. Розуміючи те, що в росіян у цій частині все дуже добре, вони мають просто гігантську кількість протитанкових мін, скажімо, Т М шістдесят два, котрі обчисляються мільйони, а універсальний мінний загороджувач може розкидати такі міни, як П Ф М один, Лепісток, дуже небезпечна протипіхотна міна, до одинадцяти тисяч за одним залпом. І Радянський Союз виготовив цього добра у десятках мільйонів одиниць. Є в них чим мінувати. До п'яти мін на квадратний метр може зараз знаходитися у зоні забезпечення. Друга лінія – це головна лінія, тут зосереджена артилерія, техніка, особовий склад. І третя лінія – це тилові пункти збереження матеріалів і запасні позиції. Отже, щоб нам по-справжньому розвинути успіх, в обов'язковому порядку треба створити таке як явище, як називається пролом або інженерні проходження. Чи це можливо? Можливо. Ми навіть маємо доволі хорошу техніку. Для цього маю на увазі американські машини М п'ятдесят вісім, котрі можуть вистрілювати бойовий канат до дев'яноста метрів. В цьому канаті на кожен метр погонних є сім з половиною кілограмів вибухівки Сі чотири, дуже серйозна вибухівка. І коли це все вибухає, проробляється такий прохід шириною десь шість метрів, повноцінно проходить танк чи інша одиниця техніки, і довжиною дев'яносто метрів. І так крок за кроком, крок за кроком в одній точці можна проробити такий хід. Але це велика машина, плюс є інші машини, скажімо, на основі танка Леопард два. Німці також нам їх забезпечили, котрі мають у своїй комплектації вже спеціальні трали, які заставляють міни вибухати, чи відвали, які ці міни відкидають зліва справа, і вони так і залишаються у такому положенні. Але це все зручні цілі, зручні цілі, підкреслю, особливо для артилерії. І допоки ми не досягнемо переломного моменту у частині винищення їхніх артилерійських установок, допоти все так і відбуватиметься дещо повільно. І в частині, що стосується артилерії, я маю дуже серйозний оптимізм. У чому він полягає? За півтори року війни середні утрати росіян по артилерії в місяць складали у межах двохсот гармат. Починаючи з травня, поза п'ятсот п'ятдесят ствольних установок, червень рекорд шістсот вісімдесят вісім ствольних установок, і липень не досягнув до рекорду червневого десять установок, п'ятсот сімдесят сім.
артилерійських стволів. Не маю ні найменшого сумніву, що у серпні ми знову покажемо дуже солідний показник. Отже, від усередненого показника у двісті гармат ми випереджаємо майже утричі коефіцієнт винищування. Російський воєнно-промисловий комплекс може знімати зі складів, ремонтувати і стати, ставити до строю старий радянський мотлох, його направду ще дуже багато, поза десять тисяч артстволів на складах, а може і більше, максимум двісті-двісті п'ятдесят гармат. Отже, коефіцієнт усе рівно у межах ста п'ятдесяти гармат на нашу користь. Маю зауважити, що штатна артилерійська бригада – це у межах сімдесяти двох стволів. Отже, ми випереджаємо їхні можливості допроваджувати артилерію у, у, в Україну у частині знищення цієї практично удвічі. І це дуже серйозно. Рано чи пізно точка надлому відбудеться і буде здійснена ціла низка проломів, чи один великий, який потім дозволить обвалювати весь плацдарм і здійснювати класичні манери в частині охоплення противника і заходження йому у тил. Але ця робота не буде такою швидкою, як би нам хотілося. Ми не можемо собі дозволити класичну жуківщину. Якось генерал Ейзенхауер запитав у Жукова на одній із конференцій, а як ви вирішуєте проблематику протитанкових мінних полів? Саме так, протитанкових. Так на що він відповів? Кілька піхотних дивізій, а тоді танки уперед. Ніхто в здоровому глузді цього робити не буде. Стратегія проломів дуже проста. Винищили і посунули артилерію, тоді почали робити інженерні проходження. Усе складеться в обов'язковому порядку. Однак там і тоді, коли для цього будуть справжні передумови. Вони будуть.